Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про ще одну можливість підзаробити від біржі Binance, тим більше, якщо у вас багато друзів і хоча б частка з них чомусь ще не працює з цією біржею. Нагадаю, що біржа Binance – це криптобіржа номер один у світі. Про що взагалі йдеться? Зараз на Binance проходить таке промо, де за запрошеного друга ви отримуєте 5 BUSD. Тобто ви запросили друга за своїм реферальним посиланням, друг зареєструвався, зробив декілька простих кроків, ви отримали 5 BUSD, і ваш друг також не за безплатно це все робить, теж отримує 5 BUSD. Таким чином можна непогано заробити, тому що можна запросити не одного друга, а 5, 10, 20 друзів. І ваш друг також, коли він вже зареєструвався, в нього вже є свій аккаунт, є своє реферальне посилання, він також може запросити ще когось і також додатково заробити. Тобто можливість є, і її потрібно використовувати. Друзі, давайте перед тим, як я розкажу про умови, <laughs> нагадаю, що вони максимально прості, попрошу вас підписатися на канал, хто ще цього не зробив, і обов'язково натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні прибуткові цікаві ось такі от відео. Також рекомендую підписатися одразу, підписатися на телеграм-канал, там багато інформації, яка не попадає на YouTube. Посилання є в описі. Тож, що потрібно зробити? Переходите за посиланням, яке є в описі під цим відео, попадаєте на ось такий пост в мене в телеграм-каналі. Якщо у вас ще немає аккаунта на Binance, робите наступне. Переходите за ось цим посиланням, реєструєтесь, проходите KYC, це все робиться дуже швидко і просто. Якщо будуть якісь проблеми, труднощі, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Друге, що потрібно зробити, це зробити торговий об'єм від 100 баксів. Не лякайтеся, нічого складного, страшного тут немає. Просто, наприклад, заводите $50 на Binance, купуєте якусь криптовалюту, продаєте, це вже і буде торговий об'єм в 100 доларів. І за ці нескладні дії ви отримуєте 5 доларів. Для тих, у кого вже є аккаунт на Binance, що потрібно зробити? Заходите сюди, переходите в форму, заповнюєте її, запрошуєте друзів за своїм реферальним посиланням, допомагаєте другові зробити торговий об'єм від 100 баксів, і за ці дії ви та ваш друг отримуєте по 5 доларів. Чим більше друзів ви запросите, відповідно, тим більше ви по 5 доларів ви заробите, да, за кожного друга. Розумієте, 5 друзів 25 BUSD, 10 друзів 50 і так далі. І все це можна робити, я маю на увазі реєструвати друзів, отримувати по 5 BUSD вам і другові до 10.12 цього року. Ось такі у нас прості умови, і в принципі можна непогано підзаробити. Бажаю вам заробити якомога більше. Друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, поставте цьому відео лайк. Хто ще не підписаний на YouTube, на Telegram, нагадую, що обов'язково потрібно це зробити. Побільше вам заробітків, побільше приводів для усмішок, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!